Коляда єднає всіх. Обов'язково прийдіть у неділю восьмого лютого о шістнадцятій годині у залу Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича на третій фестиваль коляди за участю вірних Бродівського деканату Української греко-католицької церкви. І нехай коляда об'єднає всіх нас. Українська автокефальна православна церква Бродівського деканату запрошує на перший фестиваль української коляди. Прощання з колядою відбудеться у неділю восьмого лютого у районному народному домі. Початок о п'ятнадцятій годині. В програмі першого фестивалю української коляди участь дитячих та дорослих церковних хорів Української автокефальної православної церкви міста Броди та Бродівського району.